Привіт, мій любий друже, десятикласнику. Сьогодні ми розв'яжемо з тобою ось ці два приклади. Чи викликають вони у тебе труднощі? Якщо викликають, давай з ними розбиратися. Отож, почнемо з першого прикладу. Ми бачимо з тобою, що тут у нас 200 фактично множиться на ось такий корінь, корінь кубічний з 0,1 тисячна. Маємо пам'ятати, що число 0,1 тисячна, давай запишемо 0,1 тисячна, це те саме, що 0,1, яка множиться тричі сама на себе, тобто фактично це є 0,1 у кубі. А 0,32 можна уявити так. 0,2 у п'ятій степені. Тепер, знаючи це, ми можемо з тобою розв'язати цей приклад. Отож, оце знак дорівнює, і я його ось тут продовжу. Тобто у нас буде з тобою 200 множитися на корінь кубічний з ось цього числа. Зрозуміло, що ось ці трійки у нас з тобою що? Зникають. В минулому відео ми розібрали, чому це так. Отже, помножити на 0,1. Далі йде знак мінус, ставимо його. Тепер,
Враховуючи, що корінь у нас має непарну степінь, то знак мінус у нас збережеться.
отже, 0,2, тому що п'ятірка ця і п'ятірка ця, обидві степені скорочуються. І таким чином ми маємо з тобою 20 додати 0,2, зрозуміло буде 20,2. Перший приклад ми розв'язали. Приклад другий. Давай з'ясовувати, що таке 8 тисяч. Отже, перший у нас корінь кубічний – це з 8 тисяч. Ми пишемо з тобою корінь кубічний 8 тисяч. І давай ми собі його уявимо, що це таке. Тобто, якщо у нас тут є з тобою куб, це означає, щоб зник оцей корінь, нам треба, щоб під коренем було число, яке також може бути у кубі представлене. А в кубі у нас представлене може бути як 8 на 1000 спочатку ми розбиваємо з тобою, а потім пригадуємо, що вісімка – це 2 в кубі, а 1000 – це 10 в кубі. І таким чином ми маємо з тобою, сподіваюсь, ти пам'ятаєш, що для кореня є така властивість, ми окремо розпишемо з тобою ось так, помножене на другий корінь, також корінь кубічний, 10 у кубі. І будемо мати 2 помножене на 10, тобто це буде 20. Тепер ось цей корінь. Корінь четвертої степені 7,5881. Для того, щоб нам позбутися цього кореня і порахувати можна було, нам також потрібно, щоб під коренем у нас був вираз, який можна уявити собі, представити як якесь число у четвертій степені. Тож для того, щоб це зробити, нам потрібно спочатку 7,5881 уявити собі як Неправильний дріб 625 81. А тепер давай пригадаємо, яке число у четвертому, чому четвертий? Бо тут четвертий, так? Отже, у четвертому степені дає нам 625. Це п'ятірка, отже, 5 у четвертому степені. Чудово. А 81 – це трійка, 3 у четвертому степені. І тепер аналогічно, як тут ми з тобою добуток розбивали на два корені, так само тут ми маємо з тобою розбити на два корені. Буде корінь четвертої степені, який ділиться на корінь четвертої степені. Ось так. Тобто це буде 5, що ділиться на 3. Отже, тут у нас з тобою 5 третіх. Тож, я записую замість 8000 оцих корінь, я записую число 20, ось воно 20, що множиться на оцей вираз 5 третіх. 5 третіх. Далі у нас з тобою йде оця частинка. Ми знаємо з тобою, що 5 і 5 скоротяться, і буде просто 8, і знак ось цей мінус залишається. Чому? Тому що ця степінь у нас непарна. Таким чином, мінус-мінус буде плюс, буде плюс 8. Ну, а тут все також просто, тому що ця сімка і ця сімка, вони також скоротяться, і буде просто плюс 17. Залишається лише порахувати. Отож, 20 помножене на 5 третіх, 33 і 1 третя, плюс 8 плюс 17, і це буде в кінці кінців 58,1 третя. Сподіваюсь, такі приклади більше не викличуть у тебе проблем. Якщо тобі було корисно, став лайк, підписуйся на цей канал, залишайся на цьому каналі, тому що далі будуть також цікаві відео із математики. До наступного разу, бувай!